Вірш Аліни Войтенко. Ви п'єте каву вдома. Виконує учениця другого класу Бевза Олександра. Ви п'єте каву вдома, чи може навіть у зручному кафе, а в нього по кістках гуляє втома, бо кілограм десь 40 на собі несе. А в нього руки в мозолях до крові, а в нього ноги стерті до дірок. А в нього вночі не світять зорі, а в нього тільки присмак цигарок. Ви п'єте каву, і життя триває, а в нього вчора вбитий побратим. Убитий. Розумієте, немає. Чому цей світ зробився геть не тим? Ви п'єте каву, а у нього порох. Вперемішку із присмаком землі тягар такий на кілограмів 40. І гул снаряда дикий в голові. Ви п'єте каву. Добре, що удома. За це вже хтось сьогодні заплатив. Ціна болюча, присмак сліз і втома, щоб ти цю каву просто неба пив. Вірш одеської письменниці «Зустріч». Виконує учениця другого класу Бевза Олександра. Ранок іскриться в пухнастому інеї після січневих завій. Як не любить мені зимоньки сині, що причепилась до вій. Ранок сміється в яскравому промені, в кольорі, що не пече. Казку блакитну розказує хто мені, звідки ця щедрість тече. Ой, здогадалася, це січневі хочеться так наряджати щодня, та й за рогу вже лютий регочеться. Геть це святкове вбрання.